Ідея створити банно-пральний комплекс на колесах «Душмен» виникла у колишніх учасників бойових дій на сході України. ТОВ «Інверт» подарували їм автомобіль і відразу розпочали встановлювати сантехніку, ремонтувати двигун та інше оснащення. Працювали близько трьох місяців. І віднині воїни шістнадцятого окремого мотострілкового батальйону, серед яких багато полтавців, мають власну лазню на колесах, до того ж автономну у експлуатації.
Більша кількість членів нашої громадської організації – це бувші атошники, які особисто відчули, що таке подих війни, вирішили створити банно-пральний комплекс. Автономний, який б ні від чого не залежав, ні від електроенергії, ні від газу. Виїхав, закачав самостійно воду, запустив електрогенераторну установку, нагрівши воду, постиравши, наші хлопці змогли відпочити.
Раніше для банно-пральних потреб батальйон замовляв аж три автівки. У тих складних умовах доводиться митися лише час від часу, отже власна чудо-автівка значно покращить життя.
Велика подяка цим людям і волонтерам, вообще народу, не Міністерству оборони, народу, які оце допомагають нам. Помитися зараз це дуже велике діло. За ніч, за день, потні, грязні, перестиратися, зараз реально не буде де. Оце така установка, як зараз ми одержимо. Ну це просто мобільна установка, яка проїхала на будь-яку позицію, заїхала, обстиралась, перемилась, поїхала далі.
Волонтери спинятися на досягнутому не збираються і впевнені, що такий подарунок не останній.
Ми ж самі патріоти, самі українці. І ми ж мріємо про те, щоб е, наша країна була вільна. І чим більше ми будемо допомагати, тим швидше закінчиться це все діло.
Автівка пройшла традиційну процедуру освячення, після того передана в руки заступника командира батальйону.